Вітаю, друзі, на своєму каналі. Дякую усім, хто підписався на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами своїм досвідом вирощування і посадкою тюльпанів, а також гіацинтів у такий пізній осінній, можна вже сказати, у зимовий період часу. Може, дехто боїться вже висаджувати в такий пізній час цибулькові гіацинти і тюльпани. Але, друзі, це ще не пізно. Хто ще не встиг, не посадив, раджу усім посадити ще, зайнятися цією справою, тому що я кожен рік отак сажаю в такий пізній час гіацинти і тюльпани. Можливо, у вас виникне відразу запитання, чому так пізно, чому в такий пізній час. Ну, друзі, по-перше, це в такий час продаються акційні цибулини гіацинтів, а також тюльпанів. Можна купити їх по дуже хорошій ціні. Зараз ви бачите гіацинти, які я буду висаджувати у контейнер. Ви бачите, які вони гарні, оці цибулини, вони куплені по дуже-дуже приємній ціні, приблизно 11 гривень за одну цибулину, друзі. Це дуже-дуже хороша ціна. Зараз багато інтернет-ресурсів пропонують такі цибулини по знижках. Я вам хочу сказати, що це не пізно, це зовсім не пізно висаджувати. Але я висаджую у контейнер. Контейнерним способом. Ви, можливо, запитаєте, чому у контейнер. Тому що, друзі, по-перше, це мене вбереже від шкідників, мої цибулини, вірніше, від поїдання шкідниками, мишами і всякими гризунами. А по-друге, це можна добитися також більш раннього і швидкого цвітіння таких цибулин, тому що я буду оцей контейнер прикопувати у неопалювальній тепличці. І цим я добиваюся більш раннього цвітіння. Зараз ви можете бачити, наскільки гарні цибулини. От уже деякі проросли, але це ще не страшно. Цибулини ціленькі, гарні, не гнилі, не висохші. Донце гарне отут. Основне, що воно ціленьке і не загнивше. І ось такий спосіб, ви бачите, ось такий контейнер невеликий. Ось така висота, приблизно 20 см цього декоративного контейнера. І в нього помістилося 10 таких гарних великих цибулин гіацинтів, а також 10 цибулин тюльпанів. Тюльпани — це сорту Махровий сорт, такі піоновидні тюльпани. І вони теж по дуже приємній ціні куплені. Буквально вчора я їх замовляв, сьогодні вони мені прийшли вже. Це ж в районі 11 гривень за цибулину. Це дуже-дуже приємна ціна. Я завжди, друзі, так висаджую кожен рік. В кінці відео я прикріплю фото з минулорічним контейнером, як виглядають уже і в який місяць вже зацвіли такі цибулини. В тепличці прикопані вони виростають і зацвітають набагато швидше, чим у відкритому ґрунті. Ось я їх так розставив. Всі, трошечки їх повтискаю, попритискаю до ґрунту і буду їх засипати, зверху присипати ґрунтом. Ґрунт я зробив звичайний із двох компонентів, з верхнього нейтрального, чорного і трошечки додав такого рижуватого ґрунту, торфу і трошечки пісочку. І ґрунт такий виходить досить такий пухкий, рихлий. Я ним просто тільки присиплю цибулини і все. Буду тільки присипати і трошечки притрамбую і буду прикопувати контейнер у тепличці на рівень ґрунту. Не закопувати його глибоко, а просто прикопую на рівень ґрунту. Так я роблю кожен рік. І весною дуже гарний результат. В кінці я вам прикріплю відео, фото, вірніше, де ви зможете побачити, як минулого року в таких контейнерах в мене цвіли дуже гарно тюльпани. І фактично в березні місяці вони вже починають квітувати, і можна їх потім виставляти на собі на терасу або квітник, куди завгодно. Просто цим ми доб'ємося більш раннього цвітіння отаким способом. Так що, друзі, це ще не пізно. Хто ще не встиг, хто ще бажає, купляйте. Багато продається зараз в інтернеті таких цибулин по знижках. І, як ви бачите, вони досить гарної якості. Навіть дуже гарної якості такі цибулини за такими приємними цінами. Ось так можна ще легесенько притрамбувати. І все. І я прикопую на рівень ґрунту, і до весни я про них забуваю. Зимою можу трішечки підкинути на них снігу. Присипати трошечки снігом, якщо будуть сильні морози тільки. Друзі, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, задавайте запитання. Всім добра, миру, перемоги нам. Віримо в Збройні Сили України і слава Україні!